Цієї суботи, дев'ятнадцятого травня, «Ураган» проведе завершальний поєдинок чемпіонату Екстраліги.
Було має сильно гнати іншу команду. Держав з м'ячем, що робитиме кращий бомбардир минулого чемпіонату.
Підопічні Сергія Гупаленка прийматимуть луганський Л Т К.
Він про Василю Сухомлінову.
Початок матчу о тринадцятій тридцять. Саме в цей час паралельно розпочнуться й інші два матчі передостаннього туру.
Жао, Цвілих і Карліньо зараз на майданчику.
Незалежно від їхніх результатів, івано-франківці самі можуть вирішити долю третього місця за підсумками чемпіонату.
Цвілих проштовхує м'яч повз. Там явно немає п'ять метрів і Галенко пробиває п'ятку.
У разі перемоги або нічиєї «Ураган» стане досяжним для найближчого переслідувача єнакіївця і достроково забезпечить собі бронзові нагороди Екстраліги.
Таким чином рахунок стає нічийним два два. Досить таки швидко. Ураган тому що метрову зону.
Адже три очки в останньому турі за «Моноліт» гарантовані. Востаннє в чемпіонаті прикарпатці перемагали ще в березні, коли в гостях був обіграний «Кардинал» Рівне.
І Голубинці чотири два.
А безвиграшна серія «Урагану» розтягнулася на цілих три матчі.
Цепун.
До того ж, у цьому сезоні підопічні Сергія Гупаленка мають негативний баланс в особистих зустрічах з Л Т К.
Ай-яй. І Цвілих зараз у є можливість забити, закотити йому порожні ворота.
Дві поразки у Луганську один п'ять та чотири п'ять та одна домашня перемога п'ять три.
І знову другий м'яч влучає у стійку воріт.
Тож перед власними вболівальниками, які, незважаючи на неоднозначний сезон, продовжили вірою і правдою служити команді, ураганівці налаштовані виключно на перемогу.
Парирує пенальті Ковтун. Третя. Кирило Цепун з другої спроби тягне м'яч.
Центральний ж матч туру відбудеться у Харкові, де зустрінуться претенденти на чемпіонство «Локомотив» та «Енергія».
І Галенко в швидкому відриві.
А в Рівному місцевий «Кардинал» прийматиме «Єнакієвець».
Забиває п'ятий м'яч повз Ярослава.